Всім привіт, друзі! Ми вирішили для вас записати хеллоуінське відео. Ось ми зараз приїхали в магазин Spirit Halloween, бо сьогодні у нас Halloween, і ми хотіли вам зробити обзор на цей магазин, і потім ще ввечері запишемо вам, як ми будемо ходити і всіх обворовувати на цукерки. Так, дивіться, тут ще залишилось дуже багато товару, хоча я думала, що все вже розкупили, тому що Halloween сьогодні. Ось дивіться, всілякі маски, дуже багато костюмів тут знаходиться. Взагалі дуже великий магазин. Дивіться, тут є готові костюми, ось готовий костюм якоїсь відьми, ще якогось чувака. Тут всілякі іменно готові самі костюми. Так, купити тільки і все. І ось тут це все забито костюмами.
Вони могли потім цей би магазин перейменовувати в магазин этих рольових ігор. І все, і воно б до наступного Хеллоуіна було б теж при ділі.
Да, ну взагалі вони відкриваються магазин тільки на місяць і потім його закривають одразу. Таке велике різноманіття всіляких різних костюмів. Тут все можна взяти, буквально всі костюми, які ви тільки хочете. Всім привіт, друзі! Ми зараз йдемо вітати Halloween, святкувати точніше. Ось ми, ну, ми вже трошки позбирали як цукерок. Ось, йдемо святкувати Halloween зараз. Ось так ми підходимо до будинків і клянчимо цукерки. Так, в цьому будинку якраз таки ніхто не виходить, тут просто так лежали цукерки, їх, мабуть, було дуже багато. Ось отут такі скелетики. Дивіться, яка тут гарна павутинка і привид. І так, от все, що ми зібрали, тут це всі цукерки, тут все чіпси, чіпси, коротше. Чесно кажучи, за чіпси взагалі, ну, я чіпси абсолютно не люблю. Вся наша сім'я теж не любить чіпси, я не знаю, куди ми їх дінемо, можливо, ми комусь віддамо, а можливо, доведеться викинути, бо ми їх, правда, дуже взагалі не любимо їх. І от будемо їсти тільки оці цукерки. Коротше, відео ось таке у нас вийшло, сходили на Halloween, нам дуже сподобалося взагалі. Ну, тобто, ось так от. Всім пока-пока, підписуйтесь на канал.